Добрий день! В минулих відео ми дізнались про історію Холодного Яру та про те, як вона переплітається з сучасністю. А сьогодні ми розглянемо туристичну складову Холодного Яру та наведемо приклад успішного бізнесу, який вже понад 15 років приваблює українців та завжди змушує їх сюди повертатися.
На хуторі Буда Чигиринського району, поруч з 1100-річним дубом Максима Залізняка, знаходиться музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір». Вже понад 15 років сюди приїжджають свідомі українці, патріоти, воїни, молодь і туристи з різних куточків України і світу, щоб пройтися стежками українських отаманів, дізнатися більше про історію Холодного Яру та поєднатися з природою, аби забути про метушливість міста.
Знаєш, ти одна, ти одна.
Дикий хутір – це більше, ніж просто заклад. Це поєднання традицій, історії та культури славної нації українців. Тут ви одночасно опинитесь в музеї, трапезній та готелі. На кожному кроці багато пам'ятних знаків, які нагадують про героїчні та нелегкі часи боротьби за волю України. Неймовірно смачна українська кухня вразить вас в саме серце, а дизайн музею трапезної відправить в подорож стародавньою історією. Дизайн закладу говорить сам за себе. Кожна деталь продумана до найменших дрібничок. Туристів одразу зацікавлюють ікони, картини, предмети побуту, зброя та велика кількість прапорів від різних бригад, які висять по периметру основного залу. Особливо цікаво зазирнути в маленьку кімнату, яка ніби ховається за таємними дверима. Це козацька криївка. Тут також зібрано чимало історичних експонатів часів Коліївщини, доби Холодноярського супротиву та портрети воїнів, які героїчно віддали своє життя за волю України. Музейно-етнографічний комплекс має готель, в якому одночасно можуть зупинитися до 30 осіб. Гості Дикого хутору можуть заночувати в стилізованих номерах або відреставрованих старовинних хатах. Зовні вони нічим не відрізняються від традиційних хаток-мазанок, а от єдине, що видає 21 століття зсередини, це сучасні кондиціонери, холодильники, фени та душові кабіни.
Мила, твої руки я візьму.
На хуторі Буда знаходиться храм святого праведного Петра Багатостраждального, названий на честь останнього отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського. Будівництво храму тривало з 2004 по 2015 рік. Того ж року, 25 липня, храм був освячений патріархом Філаретом. Зовні святиня має три унікальні купола з тризубами, з яких ніби виростають хрести. Іконостас вирізаний вручну із липи, а ікони виконані у строгому візантійському стилі. Після руйнування Запорізької Січі Катерина II наказала відправити Петра Калнишевського у заслання на Соловецькі острови. На той момент йому було 85 років.
Отаман провів 25 років в одиночному кам'яному підземеллі. Коли старцю виповнилось 110 років, імператор Павло помилував Петра Калнишевського, після чого він прийняв рішення залишитись в Соловецькому монастирі, де прожив ще 2 роки. На честь отамана біля храму збудовано каземат, який повністю відтворює камеру, в якій чверть століття виживав Петро Калнишевський. Поряд із церквою також є козацька дзвіниця, будівництво якої завершилося у 2025 році. Вона, як і храм, поєднує козацький дух і волю. Освячення дзвіниці заплановано на 18 травня цього року. Після того, як ми дізналися про концепцію Дикого хутору, давайте розглянемо цей кейс з точки зору підприємницької діяльності. Перше, про що хотілося б наголосити, це важкодоступність місця. Шлях до історичного центру козацтва завжди був непростим, як в давнину, так і зараз. Дійсно, дорога до хутора не ідеальна, але є цілком реальною до подолання. Про це неодноразово наголошують користувачі в відгуках Google Maps. Але більшість розуміє, що це не провина закладу, тим паче з кожним роком дорога стає все кращою. По-друге, на хуторі Буда багато років не було якісного мобільного зв'язку. Причиною цього є розташування. Хутір знаходиться в низині. Лише минулого року тут з'явилося якісне покриття оператора lifecell. Ви можете собі уявити, як це – керувати бізнесом, коли майже немає мережі та інтернету? Я впевнена, що це налякало б 90% господарів, але не господиню та берегиню Лесю Островську.
15 років тому ми були молодші, я була дуже романтична. У мене була така ідея відтворити взагалі Холодний Яр для туризму, щоб як можна більше гостей приїжджало. І коли я сюди потрапила, тут взагалі фактично не було туристичного ніякого руху. Моя ціль була провести покрову в Холодному Яру. Це була перша покрова в Холодному Яру 14 жовтня 2009 року. Як зараз пам'ятаю, і в мене мета була зробити оцей захід такий патріотичний. І це зараз так дивно, да, набрати по оголошенню персонал, відібрати офіціантів, кухарів і створити це перше свято. Я не була олігархом, там, який зайшов сюди з грошима. На той момент мій чоловік Олег Островський, з яким ми це започатковували, був приватним підприємцем звичайним, середнього рівня. Я працювала в редакції газети «Вечірні Черкаси» в рекламному відділі. Я дуже гарно розумілася в рекламі. Я взагалі не знала, що таке ресторація, я не знала, що таке калькуляція, не знала, що таке страви. Тобто це все мені прийшлося пройти, при тому, що в мене не було ізначально команди ніякої. От, і я весь колектив набирала, я сама придумувала страви і вже з редакції журналіста фактично перетворилася на Ну, зараз я можу сказати, що я підприємець, от, і я пишаюся тим, що саме завдяки і мені теж, і моїм побратимам ми зробили так, що в Холодний Яр приїжджає зараз, ну, за рік до 120 тисяч туристів. Була така ситуація, що я проводила вечорниці, особисто я писала сценарій, проводила вечорниці, і там вторговувала за тиждень 4,5 тисячі. Да? І я розподіляла ці кошти, це на закупку, це на зарплату, це там на світло. То якби перші 10 років фактично все, що які кошти в мене були, я сприяла або на вшанування, або на відкриття пам'ятників, або на розвиток цієї інфраструктури. І цей проект, музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір», я ніколи його не розцінювала і не започатковувала як бізнес. Я це робила для того, щоб як можна більше привабити людей до Холодного Яру, познайомити українців з історією Холодного Яру. Я була щаслива, коли в Холодний Яр приїжджало більше і більше туристів. Для мене було важливо саме оця ідея – пропагувати холодноярську славу, холодноярських отаманів, розширювати. Ми створили газету «Козацький край», ми почали будівництво храму саме Петра Калнишевського, останнього отамана України. От, я зрозуміла, що коли вшанування, то треба, щоб людям було де жити, проживати. Тобто ми відтворили якісь, тут були будиночки автентичні, я в них провела ремонтні роботи, ми ці будиночки почали здавати для того, щоб людям було де ночувати. Пам'ятаю, перші роки роботи, то дівчата раз через кожні 3 години вибігали на гору, там ловив Київстар, ми спілкувалися, передавали якісь завдання. От, і я могла дозвонитись до них тільки кожні 3 години. І мережа Life, от, і Wi-Fi є, і всі зручності з цим пов'язані. Але раніше цього не було, і всі знали, що якщо вони заїжджали в Холодний Яр, їм треба було звикнути до того, що вони будуть якийсь час поза зоною досяжності. 60 кілометрів знаходимося з усіх боків, від Чигирина, від Черкас, від Сміли, від Кропивницького. Тобто сюди треба було привозити персонал, сюди до сих пір немає транспортного зв'язку. Я щотижня сюди привожу персонал і забираю, вони живуть у мене вахтовим методом в гуртожитку. Ну, дорога так собі у нас, але завдяки нашим заходам все ж таки її трошки постійно проводять ремонтні роботи, і вона з кожним роком стає краще і краще. Це все варте того, і якби я чітко знаю, що якби ну, не оцей заклад в Холодному Яру, то Холодний Яр зараз був би зовсім-зовсім інший. Я не знаю, краще чи гірше, але однозначно був би інший. Людочки їдуть, і це приємно. От, і в нас, ну, цей заклад працює щодня з 10 ранку до 10 вечора, і ми ніколи не зачиняємось. І всі гості знають, що в Холодному Яру в будь-яку погоду, в сніг, дощ, в заметіль, вони приїдуть, і тут є колектив, який їх чекає, тому що я завжди хотіла, що для туристів в Холодному Яру, щоб в зв'язку з цим патріотизмом, який вони приїжджають, відчувають, щоб їм в той же час було смачно, затишно, тепло, приємно. От, і мені здається, що все-таки ми можемо надати відвідувачам саме оцю Атмосферу такої затишності і такої своєрідності української холодноярської.
Тепер і ви знаєте, що в серці Холодного Яру, серед лісу, де кожна стежина просякнута духом козацтва, є музейно-етнографічний комплекс, куди всі охочі можуть завітати з екскурсією або відпочити з родиною на свята.
Заспівай мені в останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, пісня буде помін.